Для здоров'я носи обирають Х'юмер. Х'юмер – визнаний переможець для промивання носу.
Друзі, ми продовжимо прямий етер на двадцять четвертому каналі. Я дякую всім, хто долучився, дякую всім, хто залишається з нами. І маю можливість почати з оперативних новин, тому повідомляю, що Зеленський та перша леді матимуть приватну зустріч з папою Левом чотирнадцятим о чотирнадцятій тридцять сьогодні. Нам, двадцять четвертому каналу, це підтвердив прес-секретар Зеленського Нікіфоров. Президент вже привітав папу із вступом на посаду, ну а пізніше більше подробиць розкаже моя колега Андріана Кучер, ведуча двадцять четвертого каналу, яка нині в самому епіцентрі подій в Ватикані, але з нею зв'яжемося трохи згодом, тому дочекайтеся. Про те, що відбувається у світі. В Польщі сьогодні розпочався перший тур президентських виборів. Виборчі дільниці працюватимуть з сьомої до двадцять першої за місцевим часом. І якщо жоден із кандидатів сьогодні не отримає понад п'ятдесят відсотків голосів, то першого червня відбудеться другий тур. Анджей Дуда не бере участі у виборах, оскільки вже відбув дві каденції. А основна боротьба розгорнеться між Рафалом Часковським, Каролем Навроцьким та Славоміром Менценом. Згідно останніх опитувань, рейтинг Часковського є найбільшим – тридцять один з половиною відсоток підтримки, Навроцького двадцять шість і шість та у Менцена одинадцять і сім відсотків. Також сьогодні у Румунії відбувається другий тур виборів президентських. Боротьба розгорнулася між правоконсервативним кандидатом Джорджем Сімоном та проєвропейським мером Бухареста Нікушором Даном. Це вже друга спроба обрати президента в Румунії. Підсумки попередніх виборів, я нагадаю, було скасовано після перемоги у першому турі націоналіста Келіна Джорджеску, якого запідозрили у зв'язках із Москвою. Поліція, до слова, вигнала з дільниці фаворита гонки Сіміона та його друга Джорджеску, адже обидва спробували надати заяви для преси прямо на місці голосування. Про ці електоральні процеси далі говоримо з Олегом Постернаком. Він політтехнолог, долучається до нашої розмови. Пане Олеже, мої вітання.
Вітаю вас.
Ми бачимо, що сьогодні відбувається у Польщі перший тур виборів, повторні вибори так у Румунії. Насправді, за прогнозами, от якщо ми говоримо про Польщу, то основна боротьба розгорнеться між трьома кандидатами. Вони мають різне бачення щодо внутрішньої політики та підтримки України. Тому хочу з вами поговорити, які ризики насправді є перш за все для України, відповідно до того, хто лідирує зараз на виборах, а це пан Часковський.
Ну, давайте спершу зазначимо, що Польща є парламентсько-президентською республікою, і роль президента, безумовно, в процесах визначення зовнішньополітичного курсу важлива, але не, о, не стратегічна, не одна. Не, не він один лише визначає стратегічні напрямки зовнішньої політики. По-друге, у нас в Україні в період війни повномасштабної є вже досвід, коли президентом і уряд, урядом польським керувала правоконсервативна партія «Право і справедливість». І у нас є досвід, коли урядом керувала ліберальна, право, ліберальна коаліція на чолі з громадянською коаліцією Дональда Туска.
І, в принципі, варто відзначити, що особливих критичних системних змін по відношенню до підтримки України дійсно я б не помітив. Єдине, що уряд Туска значно зменшив, можливо, військові пакети Польщі. Це пов'язано з устремлінням Польщі присвятити ресурси, перенаправити ресурси на свою власну обороноздатність. А за часів права справедливості, да, уряду Моравецького, Матеуша Моравецького, Україна навпаки отримала польські пакети військової допомоги, були одним із найбільших на перших, на першому етапі повномасштабної війни. Тому як далі може скластися, в залежності, яка політична сила займе президентську посаду, дуже, знаєте, спрогнозувати щодо України, ну, невдячна справа. Тим паче, що виборча риторика – це одна історія, а як свідчить же, наприклад, перемога Трампа на виборах, реальні справи – це вже інша історія. На даний момент перший тур однозначно завершиться перемогою Рафала Тшасковського, мера Варшави, який має, який вже вдруге балотується. Останній раз він програв Дуді буквально з невеликим розривом. Що стосується Кароля Навроцького, то він йде як самовисуванець, але його неформально підтримує «Право і справедливість». Тим паче Кароль Навроцький не зміг повторити те, що колись вдалося Анджею Дуду, Дуді, коли цю кандидатуру затвердив Ярослав Качинський, лідер партії «Право і справедливість». Хоча з Качинським Дудою були дуже, ну, згодом ці відносини, стосунки, які значно погіршилися через політичні питання. У Навроцького є шанси навіть і перемогти. Я поясню чому, тому що з Менценом, представником Конфедерації, який третім є в опитуваннях, у них дуже подібний електорат. І у випадку другого туру фактично більшість виборців Менцена буде тяжіти, неоднозначно, але тяжіти підтримати саме Навроцького. Тому ем, деякі аналітики, аналітики вже встигли зафіксувати, що саме Тшасковський виграє ці президентські вибори навіть в другому турі. Я б так далеко не заходив, бо електоральна статистика і математика свідчить про те, що у Навроцького значно є значні шанси перемогти Тшасковського. Дуже багато буде впливати політика, незадоволення політикою уряду Туска, соратника Тшасковського. Да? Тобто після останніх парламентських виборів певні урядові прорахунки, вони будуть накладатися на сприйняття і потенційні шанси Тшасковського виграти президентські вибори в Польщі.
Але також не треба переоцінювати шанси Навроцького, враховуючи те, що до цієї кандидатури, ну, ця кандидатура не запалює право, правоконсервативний електорат Польщі, польський костел, як, наприклад, в свій час подобався і був сприйнятним Анджей Дуда, який двічі перемагав на президентських виборах в Польщі і, ну, напевно, вже закарбується в історії Польської Республіки в якості одного з найуспішніших президентів, який залишає непогану спадщину в Польщі.
Ну і, власне, він зараз не балотується, тому що не бере участь у цих президентських перегонах через те, що вже має два терміни керування. Що стосується Румунії і проросійських сил, які вириваються вперед, ваша думка, пане Олеже, прошу.
Тут все складніше, страшніше і небезпечніше. Бо навіть якщо переможе Кароль Навроцький, представник права справедливості, у українців є зв'язки з цією політичною силою, і це дозволить нам маневрувати між урядом Туска ліберальним і правоконсервативним президентом, наприклад, Навроцьким. Що стосується з Польщею, то там більш агресивніша риторика дуже ймовірного і дуже значного потенційного переможця Джорджа Сіміоне, представника Альянсу за об'єднання румун, правоконсервативної ультранаціоналістичної партії. Проблема полягає в тому, що Сіміон є персоною нон-грата для України, і його перемога а, постане перед нами, поставить перед нами дуже багато серйозних викликів. А, нагадаю, що в свій час через його заяви щодо Молдови і через його можливу зустріч в Чернівцях з офіцерами російської розвідки, головного управління Генштабу Російської Федерації, Симіон був оголошений персоною нон-грата в свій час. Як бути, коли він стане президентом Румунії, у мене поки немає відповіді на це питання. Це рішення буде ухвалювати вже українська влада і українські спецслужби. Чи може Сіміон стати президентом? Дуже високі шанси, насправді. Щоправда, є, я вже писав і неодноразово говорив, Нікушор Дан – це кандидат мер Бухареста, до речі, також кандидат від ліберальних політичних сил, який підтримує євроінтеграцію. Чи є у нього шанси? Певні шанси є. В одному лише випадку. Поки ми з вами говоримо, румуни в великих, великих містах, виборці повинні прийти на виборчу дільницю. Проблема в тому, що в першому турі була дуже низька явка, п'ятдесят, здається, шість відсотків. Вона і забезпечила таку, такий прорив для Джорджа Сіміони, оскільки периферія, сільська місцевість завжди голосує більш активніше. Великі міста Там з явкою є певні коливання сезонні, які пов'язані з різними політичними обставинами. Тому якщо прийде електорат Нікушора Дана і прийде електорат, наприклад, Віктора Понти, який отримав там третє місце, і проголосує і підтримує ліберально єврооптимістичного кандидата Нікушора Дана, то, в принципі, з невеликим розривом, як, якимось дивом він може перемогти. Тим паче вже, ну, це ж розуміють штаби і Сіміона, і Джорджеску, який, ем, мені здається, використав дуже вдалі технології під час цієї виборчої кампанії. І м, якщо там вже була установка, наприклад, завалювати результати, перевіряти, не визнавати результати е, тих виборчих дільниць, які покажуть перемогу Нікушора Дана, або різниця між Даном і Сіміоном буде низькою. І я думаю, що сьогодні буде дуже гаряча ніч в Румунії, бо Альянс за об'єднання Румун і партія молоді, які підтримують Сіміона, вони налаштовані на протестні рухи у випадку, якщо Нікушор Дан переможе з невеликим розривом. Ви розумієте, що перемога навіть з невеликим розривом може призвести до серйозних проблем з легітимністю, враховуючи, що а, весь останній півроку, да, всі останні півроку Румунія знаходиться в стані перманентної президентської кризи, як інститута президентства, да, і через скасований перший тур в грудні, через скандали з Йоханнісом, колишнім президентом Румунії, який м- змушений був піти у відставку, і багато інших моментів, які румун очікують. У випадку, якщо перемагає Сіміон, ще раз зазначу, ризики наступні. Це в полку Орбана і Фіцо прибуде. По-друге, ймовірність блокування відкриття кластерів і інших процесів дуже-дуже висока. По-третє, ну, да, Румунія – це парламентсько-президентська республіка. Ми знову сподіваємося на то, на те, що прем'єр-міністр буде продовжувачем колишньої політики Румунії. Але ж проблема в тому, що Марчел Чолаку пішов нещодавно у відставку. Це представник урядової ліберальної коаліції, член соціал-демократичної партії. Це означає, що Сіміон першим рішенням, коли він прийде до влади, він може змотивувати на дострокові парламентські вибори, які покажуть абсолютно інший склад парламенту, і тоді коаліцію сформує АУР, Альянс для об'єднання Румун, проросійська і антиукраїнська політична сила. І це ризик підвищується, підвищується. По-третє, не забувайте, що в Румунії найбільша база НАТО. По-четверте, саме Румунія дозволила, наприклад, через блокування кордонів з Польщею, через проблеми з Словаччиною і Угорщиною, стала для України певним, певним колесом порятунку для економіки, для торгівлі, для комерційних потоків. Тому втрата Румунії, я вам скажу відверто, більш критичніша буде для України, ніж навіть втрата Польщі як союзника.
Ого, ну це насправді доволі негативний прогноз. Я розумію, що ми ще подивимося, як будуть складатися електоральні погляди румунів сьогодні. Так, побачимо, чи буде дійсно суспільство під тим тиском, який зараз відбувається, протестувати. Але, звичайно, повна зміна вектору Румунії зараз для нас є певною загрозою. Розумію, про що ви, пане Олеже. Дякую вам за такий аналіз ґрунтовний. А якщо ми говоримо, наприклад, про результати зустрічі в Стамбулі, трохи повернемося вектором для України по результатам тих перемовин, не до перемовин, якщо їх можна назвати. Тож, що ми звідти винесли? Є думка про те, що обмін тисячу на тисячу, якщо він відбудеться, це вже величезне досягнення, бо головне для нас – це наші люди. Так, звісно, я з цим погоджуюся. Однак, чи є інші наслідки того, що називалось робочою зустріччю перед перемовинами за головуванням з російського боку Мединського і ще кількох представників Російської Федерації, якого більшість наших глядачів, я думаю, в обличчя ніколи не бачив. Ну і, власне, з іншого боку представники достатньо високого рівня від України.
Що стосується перемовин Стамбулу, знаєте, мені здається, в епоху вічних інформаційних війн кожна з сторін намагалась відігравати певний, боротися за правильне сприйняття цих перемовин. Ну, дивіться, що обговорювало медіа, якісь незрозумілі зливи, напружуючи п'ятницю шістнадцятого числа весь інформаційний простір. Хто е, перекладачем чи не з перекладачем говорить. Ем, різні інсинуації, коли російська делегація буде чекати в десять ранку, а сама виїжджає ледь з готелю після десяти ранку. Коли українську делегацію затверджують в останній момент, а російська делегація має з низькими повноваженнями. Це не історія не про мирні перемовини. От, вибачте, все, що ми побачили в Стамбулі, це певний елемент театральної постановки, де чітко прослідковуються інтереси. І Росія і Україна не хотіли, щоб Трамп сприйняв їх позицію як перешкода для миру. Тому діяли обидві сторони доволі обережно, чіпляючись за будь-які там певні о, можливості для того, щоб трішки понервувати, прокачати нервову систему один одному делегаціям. Другий момент. Ем, Ці перемовини показали відсутність стійкості, наприклад, європейської. Окей, ви говорите, що Україна і Європа оприлюднюють ультиматум десятого травня, говорять Росії, у випадку, якщо не буде припинення вогню в понеділок, дванадцятого, то запроваджені будуть санкції. дванадцяте число настає, ніякого припинення вогню з боку Росії немає. Європа намагається гнучко, маневрено забути про цю обіцянку і вирулити. Тобто те саме і Україна. Україна говорить, що ми готові обговорювати лише режим припинення вогню. Ми туди приїжджаємо з конкретним планом. Росія починає виставляти нам нові якісь чергові свої забаганки, які стосуються політичного вектору, не військового, власне. Українська делегація була представлена заступником командувача родів військ, представником ес бе у, представником ГУР МО, тобто людьми, які повинні були погодити режим припинення вогню. Тобто український склад української делегації відповідав головній цілі України – припинення вогню, задекларованої раніше з американцями і європейцями. Склад російської делегації е, був сформований для висунення Україні чергових ультимативних вимог в контексті їх е, вічних статевих фантазій про денацифікацію, про відведення військ, про якісь там е, порушення прав російськомовного населення, про нейтральний статус. Все, що мантра, яку співали росіяни з там двадцять другого року, воно все залишилось на папері і в фантазіях е, російської делегації. Тобто це не про перемир'я. І зараз розв'язка, яка повинна стати після розмови Трампа і Путіна. Або Трамп знову видає чергові Путіну кредити на затягування часу, так само, це ж гра в дати. От давайте згадаємо лютий. Спочатку обіцяють великодні перемир'я, потім один день Росію уламують. Потім йде про якесь парадне перемир'я, на три дня в Росію вже уламують. Потім говорять про переговори п'ятнадцятого травня прямі вже між Росією і Україною. Окей, вони відбулися. Да, не п'ятнадцятого, а шістнадцятого травня. Ми трішки полоскотали нерви російській делегації. А потім тепер ще одна дата, яка в головах і в свідомості вважається рубіжною. дев'ятнадцятого травня, в понеділок, розмова Трампа і е, Путіна. І акомпанемент Рубіо про те, що досить суворий сигнал надісланий Росії. Ну, якщо Трамп хоче й далі видавати ці кредити Путіну на час, ну окей, це його стратегія тоді. Але тоді це точно не е, бажання Росії припинити вогонь, про що говорять всі світові ЗМІ, і навіть вже Китай повністю підтримує режим припинення вогню.
Але лише одна Росія продовжує тягнути час, продовжує хитро маневрувати, продовжує створювати враження перемовин, а використовує це лише в якості імітації і ілюзії мирного врегулювання.
Ну, наприклад, пропагандист Соловйов відверто кричить у своїй студії, що Росії не потрібно тридцятиденне припинення вогню і взагалі питається в повітря, хто це вирішив, що нам це треба. Але якщо подивитися на ситуацію з реакцією Дональда Трампа, я, чесно кажучи, не очікувала, що вона буде настільки лояльною до Путіна. Тобто спочатку Путін не прилітає у Стамбул, окей, ну мене ж там немає, значить йому там нічого робити, каже Трамп. Потім він начебто згадує про санкції, що він не відмовляється від цих санкцій в інтерв'ю до ще Стамбула. Але потім в результаті каже, що буде телефонувати Путіну, який нікуди не з'явився і, власне, не відреагував по факту на мирні ініціативи, які намагається впроваджувати Трамп, і тут Рубіо з тиском на Кремль, начебто зараз. І знову ж таки, в Росії, якщо вірити публікації Moscow Times, яка посилається на Financial Times, що в Росії відмовили Віткофу в двадцяти двох пунктах, які він мав би привести, тобто планувався новий візит Віткофа, і його скасували через це, бо Росія їх не розглядає. Це ще один ляпас. Мені здається, що у Трампа вже щоки горять.
Звісно, він не хоче ухвалювати для себе це рішення про те, що треба діяти більш жорстко по відношенню до Москви. Він не хоче, він відтягує час, він маневрує, він росіянам надсилає певні сигнали про те, що США вийдуть з перемовин. Це ж все також шантаж, але вже в даному випадку шантаж дуже обережний, не співставно з українським, да, риторикою щодо України Трампа, коли Путін запропонував ідею прямих перемовин, а Трамп негайно в своєму твіті пише: негайно треба погоджуватися Україні, начебто Україна була проти цього, да? Хоча Україна ніколи не була проти цього, навпаки, Україна з одинадцятого березня в Саудівській Аравії погодилася на режим припинення вогню. В чому проблема? Проблема в росіянах, які з одинадцятого березня жують соплі. Чому? Тому що їм це невигідно. Якщо чесно, ну, стратегічно, то в принципі перемир'я для росіян навіть на тридцять днів є сенс і вигідно з точки зору їх військових інтересів. Тому що армія Росії – це теж не кіборги, і вони, їм також, як і українській армії, потрібен перепочинок. І це знають в Збройних силах Російської Федерації. Так само росіянам треба щось робити з а, а, оборонно-промисловим комплексом, з економією коштів на війну. Проблема в тому, що Путін живе вже війною. В самій Росії є прихильники припинення вогню, як серед військової генералітету, так і серед політичної і економічної еліти. Просто сам Путін особисто живе війною. Для нього вона набула найважливішого актуального сенсу життя – відмовитись від війни.
Це перейти, знаєте, в рутину мирного життя поствійни з усіма його ризиками для режиму. Це перший момент. А тепер другий момент. Він тільки що відзначив вісімдесятиріччя перемоги. Тоді, як він імітує С В О як продовження цієї боротьби ж начебто з нацизмом, правильно ж, це головна ідеологічна настанова. Тоді ж фашизм перемогли, і Німеччина фашистська капітулювала нацистська, а тепер, получається, в очах заряджених пропагандою росіян Путін не може перемогти чергових неонацистів в лапках і змушений з ними вести перемовини в Стамбулі і йти на компроміси, і припиняти вогонь. Тобто для нього, в його голові і в частині прокачаної пропагандистськими екстрементами росіянам, перемир'я з Україною – це фактично найбільша, найболючіша поразка, бо вони йдуть на компроміс, компроміс з неонацистами в лапках, ну, як вони називають о, українців. Тому це другий момент, який також важливо зрозуміти, чому особисто Путіну важко йти в своїй свідомості на розуміння необхідності припинення вогню. Єдине, що на чому, ну тут, вибачте, але <clears throat> процитую Радослава Сікорського, міністра закордонних справ Польщі, але пан міністр Польщі правий. Можливо, в цей момент Китай <clears throat> міг би відіграти ключову роль, бо Путін міг би дослухатися до більш жорсткого натяку з боку Пекіна. Проблема в тому, що Пекін цього не робить. Навпаки, Пекін робить тільки поки що нейтрально або обережні заяви і, в принципі, дає можливість Росії продовжувати її свою військову авантюру.
Пекін за все хороше і проти всього поганого. Скоріше так це виглядає, але з огляду на все вище сказане, на те, що ми вже з вами обговорили, на психологію диктатора, чи є сенс зараз продовжувати роботу ось цих робочих груп Росії під головуванням, прости господи, Мединського і української сторони? Чи є якийсь сенс в тому, щоб вони продовжували обмінюватися тими ж самими хотілками, які зараз там від Росії начебто зливають, і якщо проаналізувати там те, що злили, не злили, то там взагалі космічні якісь вимоги до того, що Україна має здати половину своєї держави тільки за те, щоб Росія умовно припинила вогонь.
Ніякої здачі, звісно ж, українських територій не буде, мені здається, це очевидно, де і росіяни це прекрасно розуміють. Але нам треба е, йти на м, спроби м, е, зрозуміти е, мотиви і інтереси Росії. Тобто перемовини можуть не закінчитися, зрозуміло.
омріяним припиненню вогню, а можуть і закінчитися. Але ми повинні в діях росіян правильно їх тлумачити. І запускаючи цей мирний трек, ми формуємо розуміння, як що хочуть, як діють і як будують свою позицію росіяни, щоб в майбутньому коригувати свою стратегію і тактику поведінки. Це перший момент. Навіщо нам цей мирний діалог, який ми розуміємо, що може не призвести до е, оптимального, справедливого миру. Друге, нам потрібно не виставитись країну в очах Трампа як країну, яка не бажає мирного врегулювання. Е, Це ж росіяни не пристають на спільну європейську, українську, американську пропозицію про припинення вогню. Це вони не пристають, а не ми. Ми робимо все. Ми погоджуємося на великоднє перемир'я. Хоча ми розуміємо, що це фарс. Ми погоджуємося на парадне перемир'я, ми не надсилаємо безпілотників в Росію. Ми говоримо так прямим перемовинам п'ятнадцятого-шістнадцятого травня. Ми забуваємо, що виставили ультиматум Москві десятого травня спільно з лідерами європейських країн, що у випадку, якщо Росія не припинить вогонь, ми за... Європа запровадить більш жорсткі санкції. Ми чотири поступки зробили мінімум, бо там, напевно, можливо і більше. Росіянам і американцям дали їм шанс проявити себе, дали їм маневр, можливість вхопитися і реалізувати концепт припинення вогню. Використали це росіяни? Ні. Вони або контрпозицію намагалися перебити е, лінію, яку ми вибудовували разом з західними союзниками і навіть американцями. Вони продовжують водити Трампа за нос, вони імітують процес, і вони е, виставляють себе як начебто максималістами, які ні в якому разі не підуть на компроміс, поки хтось не зламається. Або українці поки не е, підуть на компроміс, це нереально неможливо. Або Трамп десь в агонії примарного перемир'я, де він побачить, ну ось-ось воно, то можливо натисне на Київ, щоб ем, змусити його. Ось план Путіна. Хто у кого не витримають нерви. Ну, бачимо, що у американців точно від цього кейсу мирного врегулювання скоро буде дуже запаморочення від неуспіхів.
Трамп уже не спить, насправді, то він же розповідав журналістам. Пане Олеже, до нашої з вами розмови на початку, от зараз виявляється, повідомляє нам Головне управління розвідки, що Кремль активізував масштабну операцію «Двійник» у розпал виборів у Польщі і намагається, скоріш за все, вплинути на цей електоральний процес. За інформацією ГУР, у межах цієї операції російські спецслужби створюють фейкові новинні ресурси, які імітують впливові західні ЗМІ, і через них Кремль поширює якусь інформацію, яку подає як ексклюзив або аналітичну дуже аналітику. Основні меседжі пропагандистів – це критика України, звісно ж, підрив довіри до уряду Туска, а також заклики виходу Польщі з Є С. Ну, власне, та інформаційна війна, про яку ви казали, тільки тепер ще й на, викли... на, на прикладі виборів у Польщі. Я вам неймовірно вдячна за ту аналітику, якою ви поділилися. Неймовірно вдячна вам за те, що були з нами на зв'язку. Нагадую нашим глядачам, Олег Постернак, політтехнолог з двадцять четвертим каналом в прямому етері. Друзі, на цьому я буду з вами прощатися, але мої колеги підготували ще більше актуальної інформації для вас уже зараз, тому залишайтеся з двадцять четвертим каналом. Ми обов'язково повернемося у цю студію найближчим часом для того, щоб розповісти вам про головне і найважливіше. Мене звуть Яна Богославська, я бажаю вам берегти себе і на все добре.